Здравствуйте, я Андрей Метлев. Это программа «По факту». Мы в студии UKRLIFETV. У нас сегодня в гостях Наталья Соколенко. Наташа, здравствуйте.
Добрий вечір.
Приятно, что вы не только занимаетесь громадским радио, но и как вот коллега, работали долго на телевидении, на СТБ даже мы вспомнили сегодня, да? Но сегодня эта тема нашего разговора и факт главный прошлого года для меня – это э, альманах «Відкритий доступ», который вот, ну, мы просто встретились, когда практически на баррикадах, да? Когда в кинопанораме какие-то хулиганы, пьяницы просто такие люди невыносимые сорвали.
Під прикриттям міліції.
<laughs> Кстати, да.
Ну, це факт, так.
Да, да. Сейчас об этом поговорим. В общем, срывали показ э, в Киеве очень, по-моему, какого-то нежного, местами даже наивного фильма, который все-таки приближал вот, ну, Евромайдан. Мне кажется, так. Главная новелла была Межигір'я, да? И вот о ней, может, два слова. И вот до сих пор в городах Украины почему-то прокат этого альманаха встречает какое-то сопротивление непонятно каких сил. Или уже не так, Наталья?
Е, ну, за моєю інформацією, це мені сказала людина, яка спілкується з людьми в адміністрації президента досить так щільно, це взагалі людина з того боку барикад, сказала, що просто створена спеціальна група із протидії показу відкритому, відкритого доступу цього альманаху. Спершу було простіше якось. Ми на Західній Україні, центральній показували взагалі без проблем. Це весна, початок літа, а коли ми сунули на схід і на південь, у нас почалися проблеми, але такі, які легко було долати. Ну, там відімкнули світло, відмовили в приміщенні, ми одразу знаходили щось інше. А в серпні сталася одна така цікава подія. Аліса Рубан, це моя колега по центру ю ей, це громадська організація, яка, власне, зробила цей фільм, зняла цей фільм, їхала в Берлін і там мала показати фільм «Відкритий доступ» для української діаспори, для студентів, і, словом, для всіх, хто цікавиться українським життям там у Берліні. І в неї було небагато анонсів, вони всі були англійською або німецькою мовою в інтернеті, якби орієнтованому на берлінських користувачів. Але наша ес бе у якби побачила цей анонс, і її, Алісу, її подругу, з якою вона їхала, затримали о п'ятій годині ранку в Борисполі, обшукали, скопіювали фільм. Ну от представники ес бе у скопіювали собі фільм в свій комп'ютер, цим порушили авторські права, їм ніхто дозволу не давав. І от я так розумію, що після цього вже якісь люди, які ухвалюють рішення, подивилися цей фільм і створили цю групу, і після того проблеми стали більш глобального такого характеру.
Это напомню дату, когда это было точно?
Це було двадцять третього серпня, тобто і до цієї події були у нас проблеми. Але от після того ми зрозуміли, що включився от саме Київ в таке системне і таке масштабне блокування фільму цього, показу фільму в інших містах, і в тому числі і в Києві. Коли в Києві от ви почали говорити так про те, що спочатку Та, нагнали, нагнали в залу людей, так би мовити, безхатченків, п'яних, вони пили і курили, це була їхня помилка, курити ж категорично не можна.
Я был Участником сопротивления, оперу.
І ми викликали П П С, так, міліцію, так, патрульну цю службу. Але згодом з'ясувалося, коли ми передивлялися фотографії тих людей, хто був з цими от безхатченками, але виглядав, так би мовити, цивільно, от виявилося, що один з них співробітник одного з, зі столичних управлінь боротьби з, з незаконним обігом наркотиків. Mm. Тобто, що вони робили на нашому показі, я не знаю, можна лише здогадуватися, тобто документів не було, але я можу припустити, що просто міліція керувала зривом е, показу цього фільму. Тим не менше, ми встигли показати і «Межигір'я», цю першу новелу, через яку все це відбувається, і ще, здається, три фільми ми показали. І тому, коли вже не допомогли бомжі, не допомогли якісь інші провокації, вони побачили, що фільм все ж таки ми показуємо, то стандартна схема вже увімкнулася, повідомлення про замінування. Собака з міліції приходить, всіх виганяють з зали. Ну і ми говоримо, ну хлопці, ну ми ж вже показали Межигір'я. Ті інші новели, вони про простих людей, вони нічого не додадуть вам і ну, ніякої загрози для влади не становлять, не ганьбіться. Але тим не менше ми торгувалися, от я ж кажу, поки дивилися люди фільм, скільки ми могли стримувати цей натиск, стримували одну серію, не, не показали нашу, до речі, улюблена у нас у кутку, бо Межигір'я – це те, в чому журналісти живуть, то для нас особливо нового нічого немає такого, ах. А у кутку це дія, від, остання новела, дія відбувається на далекому полтавському хуторі, де нема цивілізації, де припиняється транспортне сполучення, тобто люди залишаються просто до двадцять першого століття, тут Межигір'я, та така розкіш, а, а тут центр теж Європи, і люди залишаються без транспортного сполучення, вони не можуть поїхати на ринок, продати якусь свою продукцію, вони не можуть поїхати в лікарню. І одна жінка, Зоя Шульга, героїня наша, вирішує за допомогою закону про доступ до публічної інформації, ну от ми, власне, фільм і Межигір'я теж про це, про закон про доступ до публічної інформації, починає з'ясовувати, хто відповідає за от таку ситуацію, за це рішення припинити транспортне сполучення, і воює така народна героїня, і вона просто, вона дуже екзотична. От, так, так, от і ви не бачили, на жаль, а в інтернеті немає ще, тому вам доведеться зачекати.
Я не видел, жаль, как раз последнюю новеллу не успел. Ну, а вот когда в интернете появится все-таки, Наталья, когда вы выложите все?
Ну, це більше відповідальна за це питання дати Аксінія Куріна.
Угу.
Я її сама теж кожен раз питаю, оскільки інтерес завдяки діям міліції, ес бе у, ем ен ес і іншим службам настільки високий, що цим фільмом дуже зацікавилися люди, які не те щоб аполітичні, вони в принципі не розуміють, що таке політичні, аполітичні, вони далекі. От у мене є зять, його брат рідний, який Взагалі, по-моєму, новини не дивиться. І не дивиться, і не читає. В нього своє життя, в нього там будівельний бізнес і таке.
Mm-hmm.
І то він після якоїсь такої от новини, здається, про київський показ, про цих безхатченків, п'яних собак з міліції, він уже моїй сестрі каже, ну слухай, ну хай вона прийде, покаже нам цей фільм.
Зато сейчас, вы знаете, распространяются как бы в списках какие-то вот копии эс бэ у с той самой флешки, и люди смотрят, может, за небольшие деньги, какие-то секретные показы, квартирники, может, у кого-то даже из сотрудников эс бэ у это происходит.
Ну, напевно, я, я не здивуюся, якщо вони квитки продають за, за вхід.
Потому что это тоже...
Ну, Аксінія каже так, що, можливо, ну, в планах поки що в березні, в березні, ну, тобто ще два-три місяці.
А где еще были? Это уже теперь не важно. Мне кажется, лучше даже вообще вот держать интригу до конца, потому что после того, что происходит в стране вот сейчас, и так, как сейчас ездят в Межигорье.
Але ми плануємо, плануємо ще показати. Знаєте, останній показ, який був зірваний, на жаль, нам поки що не вдалося показати в Черкасах на Євромайдані. Ми влітку показували, і, і там, не влітку, в жовтні, перед Євромайданом, і там було теж історія з замінуванням хибним. Ясна річ, ніякої вибухівки не знайшли. Перекрити було, ну, от просто півміста, бо там, де ми показували, це був центр, кав'ярня у центрі міста, і так би її побачили, дізнались би про цю історію, ну, от активісти, ті люди, які і так знають про Межигір'я, але ми, вони все одно прийшли, ну, там десь людей п'ятдесят-сімдесят, можливо. Але через те, те, що зірвали, всі Черкаси про це говорили тоді. <laughs> Тому що люди елементарно не могли додому доїхати. Це в годину піку, сьомій вечора, уявіть, в центрі міста зупинили тролейбуси, зупинили весь громадський транспорт, і люди підходили до огорожених оцих стрічками <laughs> місця нібито замінування і говорили: тиждень тому ми спробували на Євромайдані, на запрошення Черкаського Євромайдану, організаторів показати. І, і це було теж феєрично. Люди, прості люди з базару, там через дорогу від того місця, де ми показували, був базар, от вони з цими клумаками йшли боротися з міліцією за те, щоб ми могли пронести генератор, екран і так далі. І десь півтори години стримували фізичний тиск міліції, тому що ми коли проносили апаратуру, на жаль, пошкодили проектор, і поки ми кинули кліч і нам принесли аж три проектори, все одно минув час, на жаль. Але теж замість того, щоб цей фільм подивилося п'ятдесят-сто людей, про цей фільм дізналися сотні людей, причому простих, які, для яких дійсно Межигір'я – це зовсім нова інформація. Межигір'я немає на загальнонаціональних каналах, не звучить ця тема, ну, за винятком п'ятого каналу, ті ві ай, ну, от, громадського телебачення, але люди переважно дивляться інші канали, там Інтер, наприклад, один плюс один, цього холдингу Пінчука, там ці інформації про Межигір'я, ну, останній раз була, напевно, дві тисячі дев'ятого року, коли тільки Янукович прибирав до рук. Тому це, з одного боку, неприємно штовхатися з міліцією, нікому це не подобається, це досить ризиковано, це просто неприємно. Тому що мені все ж таки хочеться уявляти міліцію як захисниками, а не нападниками.
Вот, а милиция и Беркут, как раз. То есть вы uh-huh. это начинали чуть ли не первое, оказывается. Я даже не знал, что так сопротивлялись э, простые люди тому, что не давали показывать этот альманах. Но как бы вот сейчас вы связали, как журналисты, в общем-то, человек, который наблюдает за всем этим и изнутри, и так со стороны немножко, э, с тем, что происходит сейчас э, в городе, в стране. И вот насколько, я уже сказал, э, этот альманах, он даже как бы приближал события, ну, Евромайдана. Что происходит вообще на Евромайдане, по-вашему?
Знаєте, ну, почну з, з наближення Євромайдану. Коли ми показували в Запоріжжі, до речі, без проблем показали в найбільшому такому антикафе, так званому, величезний простір був, прийшло дуже багато людей, теж активісти, але не тільки політичні екологи, наприклад, прийшли там викладачі якісь, там все.
Гринписовцы?
Да, і вони подивилися фільм, потім була тривала дискусія, був ще Олег Борисович Рибачук, Вахтанг Кіпіані, і от ми говорили, і вони в кінці такий був меседж у багатьох людей. Ми погоджуємося, ви все правильно тут і показалися, ведіть вже нас на Межигір'я. Тобто цей фільм, він давав інформацію і давав правильні акценти, що не просто констатація факту, що це Межигір'я, от це маєток президента. Фільм розповідає, що він незаконно вкрадений, по суті, ця земля вкрадена у в українського народу, і що президент і органи влади, які за цю крадіжку відповідають, категорично не хочуть цьому зізнатися і приховують інформацію. Тому, я думаю, кожен такий показ, звісно, він наближав, тому що він е, людям давав розуміння того, що відбувається, що президент е, захопив незаконно величезну ділянку землі, не приховує цей факт. Це все відбувається під Києвом, і це просто формувало образ Януковича. І коли він вчинив те, що він вчинив з урядом, зупинку підготовки до підписання асоціації, це просто, знаєте, вклалося в такий пазл загальний. Тут у нього Межигір'я, тут син, який збагатився в рази чи в десятки разів, а тут ще він угоду про асоціацію зупинив. І це отакий от колективний такий портрет, в тому числі ми доклалися до цього, негативний, який викликав реакцію, що ці Євромайдани утворилися і в Києві, і в тому ж Запоріжжі, і по всій, по всій країні. Тому я думаю, що тут, я не можу сказати, заслуга наша, ну просто наш внесок, так? А що відбувається на Майдані? Дуже цікавий процес. Відбувається формування громадянського суспільства із залученням, я би так сказала, широких верств населення. Не тільки людей, які активізмом займаються там зі школи, наприклад, так, які до цього покликані, або обрали собі навіть це за професію. Зараз є, ну, можливість просто працювати, отримати зарплату в громадських організаціях, так, робити це свою професію.
А людей, ну, дуже різних професій, дуже різного соціального статусу, які, ну, от, наприклад, Microsoft Україна, та, директор, я маю сумнів, що у нього вистачало часу якимось активізмом займатися, окрім от роботи. Ну, можливо, я помиляюся, але, ну, у мене багато знайомих бізнесменів, які раніше не цікавилися, і мені в голову не приходило їх навіть запрошувати на якісь наші протести проти забудови, проти закону про наклеп. Тепер я бачу, що вони вийдуть на кожен протест, і тому вони і вийшли на цей Євромайдан, тому що це вже доведено було, ситуація доведена була до такого якогось краю, де кожен мав визначитися, він щось робить для того, щоб змінити ситуацію, чи він з цим змириться, і він, і його діти, і онуки от потраплять в зовсім іншу історію. Тому відбувається от процес формування якісно нового середовища. І, знаєте, я тут можу провести паралель із польською солідарністю. Ну, найбільш, найбільш нам зрозумілий приклад.
Ну, там все-таки были рабочие, которые работали на производстве, там были промышленный пролетариат какой-то такой.
Там були рабо-, рабо-, робочі, і ці робочі, вони породили лідера, робітничого лідера Леха Валенсу. Лех Валенса не народився би в іншому середовищі, а оце наше середовище породить іншу людину, іншого лідера, який, ну, це не парламентська опозиція теперішня, це однозначно, тому що вони формувалися в інших умовах, за інших обставин і на основі інших цінностей. Майдан формує, от зараз формує цінності і формує таку систему ідентифікації. От хто поділяє ці цінності, mm-hmm. от той є євромайданівець, я би так би назвала, можливо, з часом назва зміниться. І, і от ця, це середовище породить нових лідерів і нову політичну еліту. Я у цьому абсолютно впевнена, ну це просто соціологія, і поки що відбувається все добре. Не треба панікувати, що на Майдані зараз менше людей, подивіться, в вихідні все одно люди виходять, люди виходять за найменшою якоюсь загрози над Майданом, але життя триває, і стояння на Майдані – це не єдина форма протесту, є інші форми протесту, і так,
Ну да, вот сегодня же Януковича заблокировали в его резиденции, собственно, в его по домашнему адресу, по адресу прописки, наверное, как-то в Межигірье, да.
так. Героя нашої новели Межигір'я, так.
И что, как теперь он на работу будет добираться? То есть на вертолете он не полетел. Мы тут шутили, что может как-то роется подземный ход.
А у нього там є робочий кабінет у Межигір'ї, за який ми, як платники податків, ще й йому оренду платимо. Ну, тобто, уявіть схема, так?
То есть он может в отдаленном доступе работать не в каком...
Ну, можливо, можливо. А ці протести біля Межигір'я дуже важливі, тому що вони дуже зачіпають от Януковича, знаєте, вибивають його з сідла. Мені говорили, що після протестів весняних Демальянсу і потім громадських активістів на знак протесту проти затримання і, так би мовити, адміністративного арешту голови партії, його заступника, вийшло багато людей, ну сто людей, тоді здавалося, що це неймовірно багато, то кажуть, що він потім там у себе в кабінеті розборки з силовиками влаштував.
Mm.
І свідки кажуть, що була така жорстка розмова, ну просто дуже жорстка.
А еще один был слух, когда он даже приболел немножко, вот это тоже ходили такие слухи в интернете, что ему стало плохо в какой-то момент. А потом сразу стало хорошо.
Ви знаєте, я, я, я думаю, що це була якась отмазка від, для, для Кремля від того, щоб їхати там з Путіним, знову щось йому там віддавати.
Слава богу, что здоровье у него хорошее.
Ну, я можу помилятися, не знаю.
Ну а вот тенденция все-таки Евромайдана, особенно взять со стороны вот такой радикализации, вот правые секторы, все эти понятные такие, я бы сказал, даже выходки, и даже некоторые такие факты, но и, ну, иначе как вандализм не назовешь там, вот как вы к этому относитесь? Просто мне интересно ваше мнение личное или там как журналиста.
Ну, от я була на п'ятому поверсі будинку профспілок, де цей п'ятий сектор розквартировується.
Хоть в сносе памятника Ленина вы не принимали участие? Нет, Наталья, все нормально, то есть там не были?
Я ні, <laughs> я ні. На жаль, я не бачила цього історичного моменту.
Не успели, да?
З приводу пам'ятника. Я вважаю, що його давно треба було вивезти. От я була в, в Талліні, в Різі, є музей окупації, там ці стоять в підвалі ці пам'ятники або на іншому місці.
Mm.
Але комуністи не давали цього зробити. Так? Ну от вони винні в тому, що пам'ятник зруйнований, тому що це символ. І знаєте, вчора по Радіо Свобода я слухала програму про Сербію, яка от готується вже до вступу в Європейський Союз. Це країна, в якій ще не так давно була війна, і, ну, і в них була теж і страшенна корупція, тим не менше нація подолала цей шлях, і от вони вступають.
Ну, вернее говоря, это часть страны Югославия, вот, которая осталась в Югославии.
І Югославії, так?
Понятно, что часть как это Украины тоже может вступить в Евросоюз когда-нибудь, но хорошо бы она осталась целиком.
Але от що серби, і журналіст каже, серб, в Сербії тут спостерігають за подіями в Україні, і вони були дуже здивовані поваленням пам'ятника Леніну.
Угу.
Але не тим, що його поваляли, а тим, що він досі стояв у центрі Києва, тобто для них це було повністю здивування. Щодо вступу України окремими частинами в цілому, я думаю, що зараз ті люди, які побували на Євромайдані зі Сходу, із Заходу, і кияни, мають зрозуміти, що треба працювати зі Сходом і Півднем. Там живуть нормальні люди, українці, здебільшого українці, навіть ті, які записані як Іванов, насправді можуть бути вони Іваненки і Петренки, тому що коли був голод, репресії, люди просто змінювали прізвища, і є такий цілий, ну, поки що як задумка, проект дослідження генетики, і пробні ці заміри показували, що все ж таки там генетично здебільшого живуть українці, і вони е, а, не будуть проти, якщо...
Так от, от генетики мы так до Евгения быстро, до Евгеники доберемся и, в общем-то, будем...
Ні, не в тому річ, не в тому річ. Росія, Росія та інші спекулюють, і, і наші, так би мовити, казачки спекулюють на тому, що там от російська мова, і то русські люди. Це не так. І, до речі, з приводу те, що от в Прибалтиці візьмемо тридцять відсотків росіян живе в Естонії навіть, а в Латвії, Литві ще більше. І тим не менше вони вступили ж в Євросоюз, вони проголосували, в тому числі
Не, но те, которые остались русскими людьми, там они просто не имеют права гражданства, они не граждане, такой статус, который...
не всі, не всі. Ті, хто вивчив мову і склав іспит, є, є, є.
Ну хорошо, но есть такой статус, да, пока еще в Украине его нету, <clears throat> может будет, кстати. Так, а, к слову о радикализации Майдана, да.
А радикалізація, ну тут, дивіться, <laughs> з одного боку, я не буду заперечувати, що є маса молодих людей, які не мають роботи, але мають багато енергії, злості на те, що вони в тому числі не мають роботи. Вони зчитують цю інформацію про Януковича і пов'язують ці речі, відсутність до роботи, добробуту, інших якихось речей з тим, що в країні така корупція, що вони не можуть і влаштуватися на роботу або відкрити власний бізнес. І це теж частина правди. Інша частина правди, що ну, молодість є молодість, особливо коли ти молодий чоловік і, і підпадаєш під вплив певних людей, які можуть використовувати, ну як Корчинський, наприклад, так, в своїх провокативних цілях. Це загроза. Я от нещодавно читала, буквально днями закінчила читати роман «Доктор Живаго». Так склалося, що в школі я його не прочитала, напевно, ще не було його в програмі. І там він дуже добре описує подію цієї росі... руської, російської революції, як все швидко може вийти з-під контролю. От будуть ліберали виступати за свободу, там все. Але якщо, як в випадку Росії, ці і крупний бізнес, і політики не будуть виконувати те, що вони обіцяють народу, народ може справді взятися за вили, як це було в Росії. Адже російська революція розгорталася ну, за іншим сценарієм, а просто був втрачений контроль через те, те, що люди не побачили обіцяної земельної реформи, наприклад, та, і вони просто розгорнули свою зброю е, потім проти цього тимчасового.
Были сценарии и остаются еще там актуально, скажем, в Сомали такой сценарий тоже был, или там семидесятые годы, как минимум четыре диктатуры в Латинской Америке, вот скорее там какие-то перевороты вот, военные.
До речі, це виклик для наших і велике питання для наших олігархів і для політиків, ну теперішніх політиків і влади, і опозиції. Якщо вони думають, хай от хай перечитають доктора Живаго, можливо, вони по-іншому поглянуть на процеси і зрозуміють, що треба ділитися все ж таки. Ну, треба ділитися і треба просто якось вгамовувати апетити і робити дійсно правила єдиними для всіх, якщо вони хочуть захистити ту власність, яка вже є.
Ну, насчет олигархов кто возражал. И вот напоследок все-таки интересно, что сейчас Громадське радио вот делает? Вот расскажи подробнее об этом проекте.
Громадське радіо, о, громадське радіо,
Я просто много слышал и знаю, что Юра Макаров там работает, и много у вас там интересных.
та, і громадське радіо, і громадське телебачення – це журналістські проекти. Ми, як журналісти, дуже довго чекали і не, не просто чекали, а вболівали, проводили різні конференції, вмовляли депутатів ухвалити закон про суспільне мовлення, щоб на базі У Т один, та першого національного телевізійного каналу і першого каналу радіо були створені громадські телебачення, ну там українське бі бі сі телевізійне і українське бі бі сі радійне.
Цього політики не зробили ні за часів Ющенка і Тимошенка, ні за часів Януковича, і вже, ну, ця влада, ясна річ, не зробить, а якщо зробить, то потвору. І я думаю, що все сус-, все суспільство в цьому відношенні, на цьому прикладі, має брати нас якби за взірець і теж робити.
Может, не успеет.
Е, якщо підприємці бачать, що щось не зроблено, та, якихось саморегулюючих органів, якась реформа, яка їм під силу провести, е, юристи, вчителі і інші, беріть і робіть, як це зробили журналісти. Ми просто, не, як Азаров наш говорить, не т-, не треба скігліті, треба брати лопаті і копати. Ну от приблизно ми так і зробили журналісти. У випадку радіо ми зібралися, це був Андрій Куликов, і ще двоє нас, Олександр Бузюк і Володимир Корсунський, і ще до нас потім приєдналася Ірина Славінська, Юрій Макаров. Е, боюся зараз когось забути, тому скажу ще до нас до десяти журналістів було на початку. Ми скинулися по шістсот гривень на сайт, зробили сайт і почали записувати програми, як називають їх, подкасти, на дружних студіях. Ми пояснювали, у нас своєї студії поки нема, будь ласка, пустіть нас і ми запишемо програми. Ми почали, а, Сергій Андрушко от першу програму записав, називала, називається ця програма «Кабінет», і ця перша програма була з першим президентом України Леонідом Кравч-, Кравчуком. У нас були вже і сенсаційні програми, ну, наприклад, коли ФАРЕ, це організація за футбол, футбол проти расизму, так здається, ну, оштрафувала, так би мовити, Україну, цю арену Львів, да, і нашу збірну.
Ну, Львовский стадион, да.
І ми перші, наприклад, взяли інтерв'ю досить розлогі, по-моєму, ексклюзивно, бо після цього людина, яка координатор ФАРЕ в Україні, Павло Клименко, здається, більше нікому не давав. Це була от наша сенсація. Таких речей було дуже багато. А потім, коли почалися події такі революційні, першого грудня сталося те, що сталося, наші колеги з комерційної радіостанції «Європа Плюс» запропонували нам зробити марафон. І ми першого ж грудня, як тільки зателефонував продюсер цієї радіостанції Андрію Куликову, і Андрій вже там за сорок хвилин після цього дзвінка почав уже марафон. Ми почали проводити людей, політиків і учасників події, не політиків з Майдану в ефір, і так само партії регіонів, тобто їхніх опонентів, соціологів, митців. І це був цей марафон тривав у нас місяць, і це неоцінений досвід. Ми дуже дякуємо Європі Плюс за це. Зараз ми вже десь двадцять цілий місяць, так, щодня, і коли ситуація загострювалася максимально, то ефір тривав цілий день.
Месяц? Ничего себе.
Коли трошки було послаблення, то це був такий повноцінний вечірній ефір. І уявіть, гості у нас змінювалися кожні десять-п'ятнадцять хвилин. Це були гості, ну, першої, першої величини. Це дуже було дуже, дуже цікаво. І, користуючись нагодою, попрошу підтримати і громадське радіо, і громадське телебачення. Кожен з вас може зайти на сайт і, і підтримати їх. Ну, громадське телебачення теж я бажаю їм успіху, тому що це журналісти, які пішли з каналу ті ві ай, з інших засобів масової інформації, які не захотіли миритися з цензурою, з, не захотіли йти на компроміс, бо їм вже просто набридло це, або вони не хотіли і ніколи не йшли на компроміс там з совістю, з власником, а вирішили дотримуватися чітко стандартів. І вони молодці, ну і відповідно громадське радіо теж.
Ну и тогда уж если о цензуре, тогда и стоп-цензура. Вы же отношение имеете к этой организации, да? Тоже? Да.
Так, так, це журналістський рух «Стоп цензурі». По суті, це Google-група, до якої приєднуються журналісти різних засобів масової інформації. Я працювала ще на телеканалі С Т Б, коли приєдналася, були колеги з один плюс один, деякі, до речі, через це втратили роботу, через приналежність до цього руху. І цей рух утворився за два місяці після інавгурації Януковича у відповідь на спроби, не на спроби, а на тиск адміністрації президента на телевізійні канали, інші засоби масової інформації з вимогою змінювати інформаційну політику, тобто були зміщені акценти у висвітленні Голодомору.
Угу.
Про це написав, це от з цього почалося, з відкритого листа журналіста Мирослава Отковича, він тоді працював на один плюс один О Т С Н, і він навів ці факти, а потім його підтримав ньюзрум телеканалу С Т Б і ньюзрум один плюс один, половина ньюзруму, і стали долучатися інші. І от рух «Стоп цензурі», він реагує на найтакі болісніші ситуації для нашої професії, тобто це коли трапляються напади, спроба дискредитації або спроба ухвалити закон про наклеп. От, до речі, ми можемо це занести якби на власний рахунок, що рік тому ми відбили атаку народних депутатів і влади на журналістів. Я нагадаю, цей закон про наклеп передбачав посадку у тюрму на три роки за публікацію. Причому не тільки журналістів, але цей закон, звісно, був спрямований проти журналістів, <laughs> тому що ми найбільше пишемо, ми найбільше...
Так он существует по-прежнему, он же есть этот закон.
Ні, ні, криміналізація, оця от стаття про кримінальну відповідальність, вона не була запроваджена.
Да? То есть это во многом ваша заслуга, да?
Завдяки цим, та, це протести, протести організовані <laughs> рухом «Стоп цензурі».
Ну, спасибо, это очень... А уже вот просто последним так интересно, вы uh-huh. человек, который настолько в материале, что даже иногда вот завитки берут, но что вы ждете от ближайших недель, может быть, Майдана, вот, Евромайдана в городе Киеве?
Я думаю, найближчі тижні нам не дадуть ще розв'язки ситуації. Треба працювати, і це, ну, це не просто там заклик, так, як треба брати лопаті і копати, <laughs> як каже Азаров. Треба працювати, приходити на Майдан, шукати однодумців і долучатися до проєктів. Що ви вважаєте правильним, якщо ви вважаєте правильним бойкотувати товари і послуги, які виробляють підприємства регіоналів, долучайтеся до цього. Якщо ви вважаєте, що треба братися до роз'яснювальної роботи на півдні і сході і пояснити людям, що наш спільний ворог – це не Європейський Союз чи якийсь інший союз, це корупція, а за корупцію в цій країні відповідає персонально Янукович і його уряд. І, ну, і інші є проекти припинення, припинення цієї корупції, є таких багато ідей різних ініціативних груп, до них долучатися для того, щоб просто змінити ландшафт політичний і соціальний в Україні. І тільки тоді зміниться і влада. Ви знаєте, от на форумі видавців у Львові виступав перед учасниками цього форуму, Мирослав Маринович, відомий письменник і дисидент, і він говорив, от нас часто закликають, і він представник групи першого грудня, от ви нам тут моралі читаєте, ми з вами погоджуємося з вашими цінностями, давайте вже йти скидати цей уряд і, і, і новий ставити. На що Маринович каже, цьому немає ніякого сенсу, це було в вересні. Поки не зміниться суспільство, ставити для цього суспільства іншу владу, це буде штучний процес і абсолютно неефективний. Це було в вересні, і я бачу, що суспільство змінюється, треба просто, щоб ці зміни набули більшого масштабу і більшої, більшої, так би мовити, кращої якості, ще кращої якості. І тоді буде новий уряд, це неминуче, це знову ж таки наука, соціологія, інакше не буває.
Спасибо, Наталья. <laughs>
На здоров'я.
Это программа «По факту». У нас была в гостях Наталья Соколенко.